Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden. І саме сьогодні ми будемо, так сказати, далі проходити, по-перше, фонтан. По-друге, тут у мене уже двадцять одна феєчка зібрана. Це небагато, можливо, хтось із вас назбирав набагато більше, але то, в принципі, не так важливо. Тому що, по-перше, по-перше, у мене із прикольних фішок, по ідеї, ще щось має бути. Я ж трошки вже підзабувся, що в мене взагалі було. Но саме основне те, що у мене м, приготувалась прикольна тема, яку ми збиралися дати оцьому пацану. Да. Більше нікому нельзя дати, а можна дати йому. Давай його нагодуємо. У нас тоді зварилося мега щось жирне, і воно дало йому вісім поінтів. Ну, окей, якщо зварити ще щось одне таке жирне, то можна буде його взагалі прокачати. І у нього, по ідеї, буде другий тірчик, і там будуть якісь нові прикольні шмотки. От, з цим ми розібралися. Плюс до того всього, давай далеко не відходити. Orange tulip и, daffodil и, а що там ще? Cleaning spray і манго надо. Є в мене манго якесь? Mango seed. Опа. Ні, прям обичного манго у мене... А, є. Так, спрей забираємо, плюс ще один робимо, засовуємо цю тему, цю тему, цю тему, цю тему, крафтимо. Все, цей момент у мене є. Плюс у мене є банки двадцять з феєчками. Я, чесно кажучи, не знаю, що мені з ними робити далі, но вроді як треба зібрати п'ятдесят. Ну, я, можливо, кстати, і не встигну зібрати п'ятдесят, но нічого страшного. По суті, то, давай сразу подивимося, що тут в гірчиках у нас продається. Водичка, ці всякі приколи, ці приколи, все забираю і, в принципі, все. Ще, кстати, у нас вийшло оновлення, і тепер хоча б в мене тут не купа мільярдів, а я сразу бачу п'ятдесят чотири трильйона. І так само збоку теж в табі показується п'ятдесят чотири трильйона, і тепер в чуваків можна хоч подивитися, скільки в них грошей, а не просто якісь купа нулів, і ти чорт його пойми, що то таке. Ладно. А, мені треба glimmering мутація, glimmering спрей. У мене їх шість. У мене їх шість. І що мені з ними зробити? Що мені з ними зробити? По-перше, у мене є яєчко, яке я би відкрив. І що мені випало? Коровка. Коровка випала, ти прикинь. Коровушка. Так, ладно, давай ящики. О, золота статуя. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Золота статуя фей, це прикольно. Так, хорошо. Мені та кукуруза, но кукурузи в мене, якщо я не помиляюся, тупо-напросто, просто-напросто і нема. Чи пожди, ну в мене була колись кукуруза. Куди я її дів? У мене вона сто відсотків була. А, так ось ж вона. Чу ти, йо-моє, опа, троль. Що ти там робив? Так, е, Glimmering, аура, всякі вінстраки і так далі і тому подібне. Давай фонтан проходити. Ми сьогодні пройдемо дуже багато фонтанів. Прям дуже багато. Я беру сразу поінти. Так, яблуко, базару нема. Easy. У мене тридцять тисяч поінтів. Давай подивимося, що ми можемо тут купити. М, По суті, spawn або roaming. Мені треба обичні феї, які просто гуляють, тому що я хочу їх збирати, тому прокачуємо. Ось тобі вона появилась, диви. <laughs> Надо, кстати, поставити посох робитись, тому що в мене осталось тільки вісім, щоб я особо не затягував з цим. Ну нічого, зараз ми яблучко візьмемо. Тірекс мій Glimmering працює. А що мені треба? Яблуко. Яблуко в мене є, погнали сразу сюди. Там можна скрафтити, кстати, штуку, на якій вона буде сюди притепуватись, но то, в принципі, таке діло. Так, яблуко тримай. Тут що в нас є? Е, сразу Glimmering спрей беру. Що це в нас още таке? Все поламалось! Яблуко бамбук. О, а, це землетрус. І він дає мутацію cracked. Пожди, там бамбук надо. Обалдеть. Просто воно так якось заспавнилось, що я подумав, що це щас із-за того, що я з нею говорити почав вже. Так, ладно, давай. Поливаю. Мутаційний спрей Glimmering сразу є. Бамбучок. Бамбучок у мене Glimmering. Семечки я прибираю. І яблуко надо. Яблуко, яблуко, він просто ще одне. Я постараюсь максимально так проходити, щоб е, у мене не треба було тратити спреї. Ну, блін. Землетрус — це прикольно. Землетрус — це прикольно. Я такого ще не бачив. Давай сразу це все активовуємо. Третій етап. Е, блін, скільки спреїв дає? Три? Або один seed pack. Я, три спреї візьму. Кактус і sunbulb. Sunbulb і кактус. Базару нема, sunbulb і кактус. Я думаю, що в мене є ще все Glimmering. А де той sunbulb? Так, це не він, це Lightshot, а sunbulb, sunbulb, пум-пум-пум-пум-пум, sunbulb. Візьму обичний, там не надо. Glimmering не потрібен мені. Так, і я сразу беру тебе, так сказати, заносю сюди. Плюс у мене четвертий level. Що б я взяв? Е, два seed pack а, яйце. М-м, та два seed pack а давай мені. Покрутимо. Sunbulb. Ну це вообще ерунда ункомоновська. І Lightshot теж рарна тема, вона мені не треба. Так, тут у мене мені треба оцю Fairy Net. Надо Sunbulb, Strawberry Seed і Harvest Tool. Окей. Е, Harvest Tool я заносю. Strawberry Seed я заносю. І Sunbulb в мене нема, на жаль. А сюди що треба? Elder Strawberry, Burning Bud і Lightshot. Оце я проходжу. Я останній раз не пройшов, бо мені Романеско надо було, ти представляєш? Так, Elder Strawberry, Lightshot, Elder Strawberry. Блін, Elder Strawberry він хоче Glimmering, а в мене, мабуть, нема, да? Де мій Elder Strawberry Glimmering? Ладно, мутаційний спрей. Бем, бем.
Lightshot and Elder Strawberry і Burning Bud. Ну, це вже попроще. Їх у мене хоч багато, хоч отбавляй. Ну, у мене тут уже насики всього купа, що я просто-напросто такий фрік, що я навіть нічого не можу підібрати. Так. А як тебе підібрати? Ось все. Слава Богу. Так, все понесло, я просто нажму здати все, і по ідеї воно здасться. Тільки я з лайтшотом не помню. А, да, лайтшот обычный надо просто. Так, тебе і All Plants. Все, супер. Сідпаки, яйця, сідпаки давай візьмемо. сім тисяч п'ятсот релодим, вообще не проблема. Orange Tulip. Orange Tulip ми тобі здавати не будемо, тому що я не хочу спрей тратити. Я щас просто тобі здам якогось лахміття, чесно кажучи, яке мені тупо не треба. Наприклад, е- Canary Melon, Glimroot, ще Canary Melon. Canary Melon дуже багато дає, тому що воно, по-перше, стоїть дорого. І за того, що воно стоїть, дор... стоїть дорого, воно мені скаже, типу, йоу, Саня, спасибо. Типа, тримай тобі купу всього. І я такий скажу, о, да. Купа всього це хорошо. Так, Poseidon пленти, які мені вообще, по суті, не надо. Я б їх даже, кстати, парочку би викопав або пересадив би. Тому що вони реально багато місця займають, я б туди їх в угол закинув. Ну, блін, що поробиш? Так, Glimroot. Що я ще? Мангостени можу. От мангостени, от що-що, а їх у мене всігда тут вообще тонна. Плюс у мене ще появився, так сказати, Тірексік, який тут Glimmering робить, і в мене їх тут вообще тепер. Ну там по факту начальні левели, я не думаю, що мені треба прям багато збирати всяких фруктів, овочей і так далі. Я тут, я думаю, і так розберусь, плюс я там щось не взяв. Я щось забувся, да? Да, я щось забувся сто відсотків. Обалдеть, тут вообще нічого. Ладно, кейс візьму. Я не взяв Sunbulb. Sunbulb, sunbulb, sunbulb. Дай sunbulb. Я провтикав. Так, ну glimmering так glimmering. Нічого мені страшного з цього нема. А що мені захоче назад е, ще сюди занести? Бо я що то і не подивився. Там яблуко якесь. А, томат. О, ще easy. Томат це легко. Томат, томат, томат. Glimmering tomato є. Я би це, знаєш, що затестив? Е, є така штука, як щипчики, і якщо викопати якийсь е, фрукт, то у мене буде, типа, його насіння. Це, звісно, все супер. Но чи зможу я взяти і викопати Rainbow Tomato, і мені дасться Rainbow насіння, чи мені дасться обичне насіння томату? Так, Glimmering бамбук і Glimmering манго. Ну, бамбуку в мене нема, ну щас буде. Бамбук. Так, сразу я тебе поливаю. Glimmering спрей, у мене їх багато. І погнали отсюда. Все, кайфи. Я би ще відкрив, кстати, тему одну, подивився би, що ми там по квестам. Так, тримай всі планти. Спрей Glimmering беру. Кактус і гриб. Вообще easy. двадцять цих у мене теж є. Хорошо. Я ще двигаюсь суперово. А якщо ви, кстати, теж суперово двигаєтеся і вам не вистачає класних петів, то ви можете завітати до мене в магазинчик і конкретно жорстко кайфувати. Тому що там є будь-який пет із Grow Garden, і не тільки, там, коротше, з багатьох ігор все є, і можна прикупити свої класні, чіткі теми.
А я взяв гриба, і мені треба ще кактус. Я оцей кактус, чесно кажучи, посадив чисто для того, щоб у мене були glimmering всякі штуки. А в мене кактус бере і не стає глімерінгом, ти понімаєш? На ньому три кактуса манюсіньких, і ні один із них не glimmering. Ну, що поробиш? Давай сразу заносимо все назад. Так, тримай. Тримай все. Четвертий level. О, тут я, звісно, би п'ять глімерінгів залутав. По-хорошому, п'ять глімерінгів — це хорошо. М-хм-хм. А що взяти? Давай візьму п'ять глімерінгів. Так, оце easy, Ember Lily, Пініком і гриб. Ну, у нас тут насіння обновлялося. Що тут є? А що тут є? Кавуна візьму собі на всякий випадок. І нічого більше нема. Ладно, Ember Lily, шишка і гриби вроді. Вроді, да. Так, шишка є. Вся Ember Lily, але вона, блін, не мутована. Ну, давай замутуємо її. Це нічого страшного, має чотирнадцять спреїв. Так, Ember Lily є. І гриб. Гриб вообще easy. Мене цих грибів тонна. Я їх ще колись, колись давно посадив, чисто під оновлення, щоб вони в мене замутували, і я лутанув бабла. А тепер, по факту, я їх навіть не викопую, тому що все у мене і так хорошо. Так, Aura Vine, блін. Ну на ауру п'ять відсотків, чуваки. Що я вообще не візьму її? Візьму, звісно. Так, Orange Tulip, опять мене проса. Опять мене проса Orange Tulip. Йо-майо. З вашими цими Orange Tulip ами, може, я просто всякої ерунди візьму і закрию цей квест, наприклад, Poseidon Plant. Чим погано? Poseidon Plant позбирати теж дуже хорошо. Так, Dragon Fruit не буду. Dragon Fruit тема потрібна. Її часто просять. Так, Poseidon Plant ще сюди теж давай. Я би це, звісно, був би не проти тепнутись до них туди, е, в їхній, так сказати, м, логово феєчок і позбирати їх трохи. Тому що, тому що хочеться, звісно, лутанути бабла. Так, що я ще можу зібрати? Оце все Purple Даніла, його теж ніколи не попросить. Sun Coil не попросить ніколи. А виноград збирати не буду. Грант Вулканія візьму. Ну, погнали, занесем. Подивимося, що там буде. Можна, кстати, тепку сюди скрафтити. Хоча, смотря, що воно крафтиться. Не факт, що воно мені сильно надо. Типа, її тут нема. А де вона? А вона, певно, там крафтиться. Так, тримай все. Бем, хорошо. Ммм, Seed pack, поінти. п'ятсот поінтів, seed pack. Seed pack візьму. А, і ми, кстати, ж seed pack и можемо крафтити. Тю ти. Я вже й забувся. А, ну гриби надо. Надо гриби. А в мене насіння грибів нема. Ну я можу типу вирізати, ну це трохи буде так, знаєш. Нечесно. Ну, точніше, чесно, ну, типа, по-тупому. На що мені сіки seed pack ів. Плюс я вже випив, вибив Віспінг, ось він, хто не шаре, ось він, такий прикольний. Він, кстати, багато стоїть триста дев'яносто тисяч, і він тільки wet. А я не пам'ятаю, що у мене просив. А, кукурузу вроді. На, на тобі кукурузу, це вообще не проблема. Я міг і Orange Tulip просто посадити і виростити, і теж, так сказати, занести цю всю двіжуху, ну так то й так. Один спрей або seed pack. Спрей візьму. Бамбук і яблуко. Бачиш, як знав, спрей брав, де бамбук? Бамбучок. Бем, поливаємо. Спрей є. Бамбук і яблуко. Яблуко вообще без проблем. Я думаю, що в мене є, да.
У мене є і навіть не одне. Шух, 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 шух. Погнали, несу сразу все. Бем-бем-бем-бем. Так, давай, тримай все. Третій level, халява, Glimmering, Dragon Fruit і кактус. Бач, не зря Glimmering пішов. Кстати, феєчки, феєчки. А, портал прямо в мене під хатою. Боже, як же мені пощастило. Я тільки за цей портал казав. Давай я щас бистренько просто фастіксом. Мутаційний спрей Glimmering, бем, кактус. У мене в кишені. Потім Dragon Fruit сразу. Я не знаю, як я літаю отут в себе по городі, но, но я тут вообще все знаю. Що, де лежить і як. Пошурували, що воно? Де ця золота? Ось воно. Прикольно така. Так, хорошо, це заносю. Четвертий level, я беру собі seed паки. Spring Elder Strawberry і. Ну, коротше, easy. Easy. Давай щас дозакриваю цей весь, так сказати, івент. О, Spirit Flower випав. Кстати, Spirit Flower мені подобається. Ось він такий гарненький. А, так. Що там мені надо? Я вже забувся. Оця тема мені надо сто відсотків. Вона така здорова, блін, виростає, я її збираю, збираю, а вона росте. А, все, я вспомнив, що мені надо. Так, мені надо, по-перше, тебе зробити перцем. Як тебе підібрати тепер перець? О, слава Богу. Spirit Flower я ховаю. Потім мені треба Elder Strawberry, яка у мене ось до Elder Strawberry є. І цей горох, горошок. У мене тут є великі горохи, я не хочу великий брати, я візьму маленький. Давай, старина. Все сюди заносю. All plants. Все, хорошо, п'ятий level. Блін, Pet Shard Glimmering. Я впевнений, що він взагалі нічого стоїть далі не буде. Або три seed пака, три яйця. Ну я все одно візьму Pet Shard Glimmering. Як я без цього шарда? Так, у мене є шістдесят вісім тисяч. Раніше, кстати, якось більше давало грошей. Щас меншечко сипе. У мене і сто тисяч колись було. Но поки тратити цю валюту ми не будемо. Погнали сразу в портальчик. А то він через сім хвилин закриється. Давай сразу позбираємо тут фей. Я все одно тут купити нічого, на жаль, не можу. Прям, на жаль, я тут ну ні чорта не куплю. Бо я поки що глек бідний. Бідний і безхалупний. Event Lart, Lantern. Це що таке? А, це, напевно, цей, щоб світився пацанчик. А так у мене тут ні чорта й немає, а ще якийсь бімж. Я тут що, вже все позбирав, чи що? Так, зомбі замутував виноград. Це супер. Berry point и. Вони мені не сильно треба, мені би, звісно, звичайних цих феєчок знайти. А я їх поки що не бачу. А, і сюди я не допригаю. Ну, це прикол. О, фей, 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 фей. Enchanted Crate мені не надо, ліхтарик мене тепає. Ось ця мені штука надо. Бем, бем. Давай ще мені цих феєчок. Бем. Так, тут косметика продається. Блін, мені феї надо. У мене їх не так поки багато. Не так поки багато, щоб була в мене можливість торгувати. Бо тут ось пети, а десь воно є насіння. А тут ще треба чуваку п'ятдесят дати, а я тільки двадцять п'ять. А ну, jar, у мене двадцять чотири. А, так що ти продаєш? Of course. Ага, мутація, Luminous. шістсот фей надо. Luminous Sprite. Обалдеть, шістсот фей надо. Та ну його в баню, пацан. Я шістсот фей не, не накачаю. дев'ятсот, точніше, фей тобі не накачаю. А насіння? Why you selling? Enchant seed пака нема. А якщо restock? Опа. Опа. Ти поняв, що тут можна робити? Хе-хе.
М-да. Тут є ще прикольні штуки, але надо фей багато, а в мене нема. Надо просто було грати феї качати, а я тепер нубас, що мені з ними робити? Ну ладно, сідпаки є три штуки, давай їх качнемо. І то пойдет. Ну і що, як ви тут заспавнились, пацки, то я вже все-таки вас лутану. Хіба біда. На цьому, коротше, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіо, всім удачі і всім пока-пока.